Найважливіший мій мотив тут, тому що моїм дітям, нашим дітям потрібен тато вдома. Не дороги, не бруківка, не будь-які інші витрати, яких можна уникнути.
Також всі охочі могли висловити свою позицію за трибуною.
Нещодавно повернувся з ротації чергової планової з фронту. От, е, і направду ситуація там дуже жахлива. Тому я вас дуже прошу схаменутися і все ж таки максимально допомагати Збройним силам. Тому що е, за два, майже два роки війни повномасштабної люди виснажені. Я теж люблю дороги, їздити по гарним дорогам. Але е, ну, це, повірте, не на часі. Вкладати в дороги, вкладати в фонтани, вкладати в ялинки, які ось, ну, от знову.
Кошти так на Збройні Сили України, це безумовно, це пріоритет, але і на ті верстви населення, і на ті категорії людей, які обездолені, які потерпують всебічну допомогу, вони всі йдуть в департамент соцполітики.
Дуже багато в нас, на жаль, дуже багато в Черкасах родин загиблих, дуже багато матерів, дружин, які з маленькими дітками, які реально, якби вони не отримували цю допомогу від міста, ну я навіть не уявляю, якби ці люди взагалі могли б існувати. Цю неділю в нас була акція на підтримку полонених. Прийшли, вибачте, невеличка купка людей, і це дружини, сестри полонених загиблих. Як, ну, звичайних містян, там були одиниці. І, і це, знаєте, ну, навіть не то, що обурює, а ну, я не розумію такої позиції. Якщо ми активні в позиції допомозі е, З С У, так давайте будемо підтримувати і полонених.
Відповідно, це перетворилося скоріше на м, якусь дивну політичну боротьбу е, представників міської влади з активістами. Нам дуже важливо, щоб цей діалог між е, військом і міською адміністрацією відбувався, щоб запити е, приймалися і бралися в роботу, і щоб обов'язково виділялися кошти. Зараз ми формуємо коло людей, які мають пройти необхідну підготовку для того, щоб бути максимально фаховими і мати можливість брати участь в засіданнях бюджетних комісій, робочих групах.
Я думаю, завтра ми будемо працювати над бюджетною комісією, напрацюємо якісь пропозиції. Сьогодні недовиконання бюджету біля шістсот мільйонів, але ми будемо все-таки вишукувати можливість і перерозподіляти. Ще є питання функціонування об'єктів критичної інфраструктури взимку. Це номер один сьогодні завдання.